Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з природознавства, і я хочу вас познайомити із хмаринками. Ви знаєте, що хмаринки бувають різні. Бувають хмаринки легенькі, усміхнені, вони білого кольору. Це коли у хмаринки немає водички. Коли хмаринка набирає трошки водички, яка випаровується із річок і озер, вона стає блакитного або синього кольору і стає тяжче. А коли хмаринка вже сірого кольору, то вона набрала в себе дуже багато води і хоче її назад повернути на землю. Давайте з вами проведемо експеримент. Ось у мене є водичка, як дощик, і губка наша буде хмаринкою. Давайте зануримо її у водичку. Якщо я трішечки тільки занурила її, дивіться, з неї водичка не крапає, тому що вона залишилась легенька. Якщо сильніше, ось так, коли хмаринка вже становиться блакитною або синьою, з неї трішечки крапає водичка. А якщо я повністю занурюю її у воду, коли хмаринка вже набрала багато-багато води, яка випаровується з річок і озер, то вона стає дуже тяжка. І ось так вона всю водичку випаровує на землю. Дітки, а якою ви хочете бачити хмаринку? Легкою, усміхненою, білою або блакитною, або сірою? Так, я думаю, ви хочете побачити хмаринку білою, усміхненою. Давайте з вами таку хмаринку намалюємо. Ось у мене є аркуш паперу. Я беру свічку і малюю хмаринку. Всередині я її всю зафарбую свічкою. Ось так. Ми нічого поки що не бачимо. Але коли ми затонуємо синім або блакитним кольором нашу хмаринку, ми її побачимо. Ось у мене вже є розведена фарба блакитного кольору. Я макаю нашу губку в фарбу і тоную наш листочок. Ось так.
Що ж у нас зараз вийде? Яка хмаринка у нас вийде? Зараз ми з вами подивимось. Так. Подивіться, дітки. Ось у мене вийшла біла хмаринка. Вона знову усміхнена, тому що вона віддала всю водичку на землю і тепер легко з вітром може плавати в небі. Дітки, хочу, щоб ви вдома відтворили такий дослід і намалювали гарну усміхнену хмаринку. Чекаю на ваші роботи. До побачення!